Зовсім недавно мені написала наша постійна глядачка Оля з проханням: вийшли мені, будь ласка, рецепт пісочного печива. Я довго думала, який рецепт обрати, тому що сама теж дуже люблю пісочне печиво, і вирішила, що краще я присвячу цілу програму солодкої неділі саме пісочному тісту та ідеальному пісочному печиву. Пісочне тісто – це тісто, в якому масло має бути від 60 до 80%. Отже, саме від масла залежить смак вашого майбутнього пісочного печива. Це має бути саме масло, а не маргарин. Тому що, ви ж для себе печете, це як мінімум. А по-друге, пам'ятайте, обираючи масло, звертайте увагу на відсоткість жиру. Мінімальне 82, якщо знайдете більше, беріть більше. От якщо 82% жирності, то значить це класне масло. Все, готуємо. Для пісочного тіста мені потрібно 100 грам масла. Пачку ділимо ось так навпіл. І першу порцію ми кладемо в мисочку. Сюди ж до цього масла ми покладемо 50 грамів цукрової пудри. Висипаємо. Перетираємо масло з цукровою пудрою. Коли маса вже стала однорідною і м'якою, а ми саме ось так розтираємо, щоб зайвого повітря в нашому тісті не було, ми додаємо сюди один жовточок. І знову перемішуємо. До нашої масляної суміші потрібно додати борошно. Борошна нам потрібно 130 грамів. Раджу борошно одразу все не додавати. Невеличку частину залиште, адже властивості борошна такі, що воно може брати трошки більше або трошки менше вологості. Щоб тісто не було дуже сухе, ось таку невеличку частинку борошна ми залишаємо. А те, що у нас тут в мисці, ми розтираємо. Взагалі, готуючи пісочне тісто, ви маєте пам'ятати, його ні в якому випадку не можна збивати, його потрібно розтирати. Зайве повітря робить тісто несмачним, неоднорідним. Ось коли я довела тісто до однорідного стану, я бачу, що воно може ще взяти трошки борошна. Тому ось той залишок, який у мене лишився, я теж сюди висипаю. Ось наше класичне пісочне тісто готове. Воно дуже м'яке, навіть якщо я ось так буду торкатися рукою, воно не залишає ніяких жирних масних слідів, а ось так приємно тримається. При тому це тісто все одно потрібно залишити в холоді десь на півгодини. Ну а далі я вам розкажу, як на базі ось цього основного класичного рецепту пісочного тіста можна приготувати шоколадне пісочне тісто і горіхове. Отже, якщо вам хочеться шоколадного пісочного печива, то вам потрібно частину борошна, а саме 30 грам борошна, замінити на 30 грам какао. Беріть якісне, темне какао. Всі інші інгредієнти залишаються ті ж самі.
Ось воно наше шоколадне пісочне тісто. Ми його залишаємо, нехай відпочиває, а почнемо готувати горіхове. Для горіхового пісочного тіста ми частину масла замінюємо на горіхову арахісову пасту. Ми вже беремо масло не 100 грам, а 50. До масла ми відміряємо 50 грамів арахісової пасти. Ось, тепер і горіхове тісто у нас готове. Залишаємо наше тісто прохолонути. Поки наше тісто відпочиває в холодильнику, ми приготуємо прикраси для нашого майбутнього пісочного печива. Для шоколадного ми приготуємо бізе. Для цього мені потрібен лише білок кімнатної температури і цукрова пудра. Білок виливаємо ось сюди в нашу миску і починаємо збивати. Тепер можна поступово додавати цукрову пудру. Коли ми вже інтенсивно збили пудру разом з білком, беру ось таку формочку, вона в мене у вигляді крилиць, і на силіконовий килимок, використовуючи форму, буду викладати ось такі повітряні маленькі бізе. А тепер піднімаємо форму, і у нас ось такі повітряні крильця. Тепер будемо висушувати наші білкові крильця в духовці при 100 градусах. Настав час розкочувати наше тісто. Ні в якому випадку ми не рвемо тісто і не тиснемо на нього, щоб у нас поверхня була ідеально рівною. Я одразу розкочую тісто на силіконовому килимку. Для того, щоб потім мені не доводилося піднімати саме печиво, я просто заберу зайве тісто, а печиво залишиться тут. Коли ви вирізаєте печиво, залиште достатньо простору, щоб в майбутньому, коли ми будемо випікати, вони не склеїлись між собою. А тепер ми забираємо ось ті проміжки, залишки тіста, а саме печиво взагалі до нього не торкаємося, щоб ні в якому випадку не зруйнувати саме ніжне тісто, а відповідно і наше печиво. Ну от тепер можна і випікати при 180 градусах 15 хвилин. І коли вже запах ванілі є в будинку, можна зазирнути до нашого печива.
Так, перша порція готова. Наше печиво потрібно обов'язково зняти з гарячого дека, але залишити на силіконовому килимку. Тому що, якщо раптом нам захочеться ножем зняти його з килимка, воно просто розкришиться і зламається. Нехай тут прохолоне, а знімати будемо пізніше. Шоколадне тісто ми теж розкочуємо обережно, акуратно, завтовшки в 2 мм. З шоколадного тіста ми будемо вирізати ось такі крильця. І не забувайте про відстань між печивом. Перекладаємо. Оп. А технологія випікання у нас лишилася та ж сама. 180 градусів, 15 хвилин. А серденька у нас будуть горіхові. Прикрашати наше асорті з пісочного печива ми будемо за допомогою подрібнених ось цих лісових горішків, дуже ароматні і гарні. Також за допомогою шоколадного ганашу, я його готую з чорного шоколаду та вершків у співвідношенні 1 до 1. Та бізе. В першу чергу я перекладаю ганаш ось в пакуночок такий. Відрізаємо малесенький куточок ось тут. Так, хоп. І поки шоколад ще гарячий, ми притрушуємо ось так горішками. Частину горіхового печива ми прикрасили шоколадом та горіхом. Класичне пісочне печиво, ось таке воно у нас кругленьке, ми залишимо без прикрас. А шоколадні крильця ми будемо прикрашати бізе. Бізе до наших крилець шоколадних будемо приклеювати за допомогою ганашу. Дивіться, яке ж воно естетичне, правда? А от якщо ось так покласти, то це справжні крила янгола. Це наше шоколадне пісочне печиво з ніжним бізе. Ось це класичне печиво, хрумке і дуже приємно ванільно пахне. А ось ці серденька у нас горіхове. Є в такому варіанті, а є ось з ось такими горішками. Клас! У нас вийшло справжнє асорті. Пісочне тісто дуже швидко готувати. Воно довго зберігається в холодильнику, ну а саме печиво з'їдається миттєво. Нехай вам буде смачно, готуйте з насолодою. Тепер ви знаєте, як готувати справжнє пісочне печиво. Солодкої вам неділі! А я спробую. Так, що я хочу? Я, напевно, спробую класику. Боже, яке воно хрумке.